Далі будемо говорити про те, яка активність росіян також на лінії фронту, адже не лише цивільних вони закидають своїми ракетами. Дуже великий тиск зараз відбувається на наших захисників, і ми говоримо не лише про Покровський напрямок. Також біля Курдюмівки загострилися зіткнення із ворогом, і ще в кількох населених пунктах є просування російських окупантів. Про це надалі говоримо з Іваном Тимочком, головою Ради резервістів сухопутних військ. Він також долучається до нашого прямого етеру. Пане Іване, мої вітання.
Вітаю, слава Україні, радий бачити.
Героям слава, дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. І, власне, я до вас знову з такими певними страшилками. Війська РФ зможуть захопити Донбас до кінця року за нинішніх тенденцій. Пише про це Індепендент. Ми з вами вже розвінчували певні міфи, говорили вже про російське ІПСО і аналізували подібні заяви стосовно Дніпра, якщо пам'ятаєте. Тож, щодо цієї інформації, дійсно є елемент нагнітання. Також Індепендент пише, що найкривавіші битви ще попереду. Ну, тут не доводиться сперечатись, ми бачимо динаміку на фронті, оскільки РФ хоче максималізувати свою військову перевагу. Ось про таке пише видання. Хочу почути вашу думку. Я не сумніваюсь в росіянах і в їхньому безумстві, але ще менше я сумніваюсь в наших хлопцях. Тож давайте поговоримо, яка ситуація на фронтах.
Ну, зразу будемо говорити про такі прогнози, як росіяни за рік займуть Донецьку область. Це з категорії «одна бабця казала», а як там уже у них вийде, це взагалі інша історія. Річ в тому, що давали і всю Україну за 3 дні прогнози Путіну, і потім ми знаємо, дехто давав прогнози за 24 години війну закінчити. Між іншим, не тільки це я зараз говорю про Трампа, та й у нас були такі таланти, але війна триває, як і миру не відбулося там за 24, за 150 днів і так далі. Тому війна диктує свої правила, війна диктує свої умови, як і впливає на перебіг, власне, міжнародних взаємодій, взаємозв'язків і має багато чинників. І дійсно, противник поставив завдання перед російськими військами окупувати Донецьку область, і там терміни стояли і 22-го року, і 23-го року, і 24-го року, і 25-го стоять, як і стояли терміни по окупації окремо взятих населених пунктів Покровська, Часового Яру, пригадуємо, Торецька, та й пригадуємо в кінці кінців, що завдання перед росіянами в свій час ставилося по окупації Авдіївки, там теж були такі терміни 3-5 днів, але бої затягнулися на місяці.
і призвели до просто колосальних втрат російської армії. Так що, а тут ми говоримо про цілу область з величезною кількістю населених пунктів, де проживало, хай у мирний час, але десятки тисяч людей, а то й сотні тисяч. Звичайно, що противнику, якому вдається дуже часто, не часто зайняти село навіть за місяць якесь в декілька населених хат, не кажучи про те, що було дуже легко їм зайняти якесь велике місто. Он про Покровськ скільки вже разів навіть іноземна преса вже передавала Покровськ в руки росіянам. Ви правильно підмітили, що скільки вже було розмов про те, що завтра росіяни в Дніпро підуть і так далі. Але, як бачимо, вони навіть не зуміли вибудувати чітких плацдармів навколо Покровська. І дійсно зараз, якщо ми спостерігаємо за лінією бойових дій, так противник активізувався, наприклад, в районі Липці, Вовчанськ, там все почало більше бойових зіткнень, але знову ж сама якість їх на тому рівні залишилась, що й було. Тобто ворог атакує, але досягнути результатів не може. Ми бачимо, що дійсно активні бойові дії тривають в районі Оскільського водосховища, в районі річки, вздовж річки русла Оскіл. Ми бачимо, як ворог намагається зайняти Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий. Ми бачимо, які жорсткі бої тривають навколо Часового Яру. Між іншим, росіяни теж ставили десятки дедлайнів про те, і військове їхнє вище політичне керівництво для того, щоб зайняли власне Часів Яр росіяни ще й минулого і позаминулого року бої тривають. Активність противника і в Торецькому напрямку є, тим паче, що росіяни вже скільки там вже десь, напевно, місяць тому заявили, що вони вже повністю зайняли Торецьк. Те, що там українці тримають оборону і в місті, і за містом, для них не було аргументом. Ми бачимо, які жорсткі бойові дії зараз на Сіверщині біля Білогорівки, яку теж противник уже, так на моїй пам'яті, я не знаю, ну декілька місяців намагається невеликий населений пункт штурмувати, і теж результату немає такого, як би вони хотіли. Бачимо Лиманський напрямок, та ж сама історія. І ми можемо так безкінечності називати напрямки, які вже громадянам дуже знайомі, дуже відомі. Той самий Покровськ. Противник так і не зумів ні плацдарму вибудувати по флангах, ні зайти в саме місто. Наразі так серйозні загроза і те, що для наших збройних сил на фланзі є Покровського напрямку, ну це в районі Константинопілі, це В районі колишній, це Курахівський колишній напрямок, або як ми називаємо Новопавлівський. Ну тут ми бачимо, що ворог вже напрацьовано свою тактику просування вздовж русла Каховського водосховища, тепер вздовж русла річки Вовча намагається вийти в Константинопіль, намагається дійсно там вирівняти свої фланги. І це більше для того, щоб виступ, де Збройні сили утримують територію, вирівняти для того, щоб частину російських військ перекинути на Покровськ, бо, по суті, весь стратегічний ресурс задіяний. Але, знову ж, це не від слабкості російської армії, а це від все-таки від готовності битися і від можливості Збройних сил контратакувати, бо все частіше з'являється в медійному просторі і в звітах Генерального штабу про те, що українська армія відбиває населені пункти, відбиває укріп райони противника, і це вкрай важливо. Так, дійсно, це супроводжується величезним навантаженням на нашу логістику, на наші війська, але і той факт, що власне за всі свої тактичні успіхи противник платить стратегічними втратами, наголошував, наголошую і буду на цьому наголошувати, тому що будь-яка атака, вона, чи будь-який наступ противника, він перш за все передбачає, принаймні в планах, ефективність її реалізації. Тут про ефективність реалізації мови не може бути. Противник займає зруйновані території, противник не проводить якихось унікальних військових операцій, і тільки те, що за рахунок сили і кількості людей, яких він пускає у розхід, і його готовності жертвувати за квадратний метр української землі десятками російських солдатів, тільки тому йому дається на тактичних рівнях просувати. Але знову ж, тактичні рівні, тактичні успіхи ніколи не дають стратегічної перемоги у війні. На цьому постійно завжди треба наголошувати і акцентувати. І навіть оці удари, які противник сьогодні, буквально цієї ночі завдавав безпілотниками, якими він намагається дійсно, перш за все, руйнувати цивільну українську інфраструктуру, все-таки намагається створити гуманітарну катастрофу, екологічні катастрофи. Це абсолютно не пов'язано з якоюсь унікальною військовою тактикою чи стратегією. Це пов'язано з геноцидом українського народу. І базове це, що перед собою ставить Путін. І тут ми маємо розуміти і не сподіватися на якихось хороших русських чи на русських, які зможуть нас там зрозуміти. Путін ображений, що ми його десятки разів макнули пикою в самі знаєте що. І, звичайно, для нього, і людини, яка егоцентрична, яка самозакохана, те, що українці постійно ставлять і його, і його армію в незручне становище, і це я так м'яко кажу, звичайно, у нього викликає величезну лють і ненависть. І, звичайно, сподіватися поблажок чи милості від росіян, якщо вони би перемогли в цій війні, нам не варто було сподіватися. Буча, Ірпінь і десятки міст, містечок, населених пунктів, в які зайшли росіяни, є свідченням того. Цих десятки безіменних могил, сотні невпізнаних тіл, тисячі розстріляних. Оце є весь руський мір. І тому ми мусимо боротися, ми мусимо себе захищати. У нас просто немає варіантів.
Тут дійсно згодна з вами, і тому ми продовжуємо боронити свої кордони. Пане Іване, знаємо, що тривають бої зараз на підступах до Курдюмівки. Це, якщо нашим глядачам трохи пояснити, десь між Торецьком та Часовим Яром. Яка щільність напрямків на тому, наступів на тому напрямку, і якщо, наприклад, порівнювати з Покровськом, то куди росіяни кидають більше сил? Все ж на Покровськ намагаються його захопити, чи маємо якесь переоблаштування сили і її розподілу?
Покровськ для противника базовий у плані оперативного рівня, тобто Покровськ – це плацдарм для наступу на Краматорськ, Слов'янськ. Це Покровськ – це один з напрямків північно-західний, який противник розглядає як плацдарм для окупації або завершення окупації Донецької області. По суті, вони вважають, що після Покровську вони будуть робити кидок на агломерацію міст Константинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. А отже, вони вважають, що в такий спосіб вони можуть зімкнути наступальні порядки з військами, які наступають з північного сходу на ті ж самі населені пункти, тобто на Слов'янськ, Краматорськ, і вони в такий спосіб замкнуть кільце. Курдюмівка і ряд населених пунктів на Донеччині, чи, скажімо так, на східному напрямку, це тактичні напрямки, де противник намагається перше створювати точкові удари для того, щоб, власне, проривати оборону, для того, щоб створювати навантаження. Ну, звичайно, по можливості вони намагаються вибудувати локальні напрямки, чи прориви, чи охоплення навіть там одного-двох населених пунктів в плані, скажімо, спроби Не просто там прорвати район оборони Збройних сил, але і також взяти його як тактичний чи локальний логістичний центр, якщо він стоїть, скажімо, на перетині шляхів там місцевого рівня. Але, знову ж, Покровськ – це 60-тисячне місто чи 80-тисячне місто, яке було перед війною, перед широкомасштабним вторгненням навіть противника з величезним індустріальним мережею галузю, там і ряд шахт було, і ряд підприємств. Ну, звичайно, це для противника базове. Ну і окрім цього, ми бачимо, що противник на Покровський напрямок почав підтягати, скажімо, і не тільки регулярні сили, але й певні спецпідрозділи. Там тоді, як ми бачимо, і Часів Яр, між іншим, це район, знову ж, Торецька. Можна казати, що і Курдюмівка в цей напрямок оперативний входить, власне, там противник застосовує десантні війська. Тобто це ми маємо розглядати з вами більше як тактичні напрямки. Це є тактика росіян – пробувати прориватися на тактичних напрямках, розширювати, пробувати розширювати плацдарм, тоді по флангах, умовно кажучи, направо, вліво від місця заходу в населений пункт розширятись, і якщо є можливість, якщо ні, ну то, звичайно, їх відрізають і знищують. Це така безжалісна правда війни.
Процитую вашу ж цитату. Ви сказали колегам, що Україна вже виграла війну, але треба лише закріпити результат. Дозвольте розтлумачити, пане Іване, що ви мали на увазі.
Це я мав на увазі стратегічний задум Путіна – окупувати всю Україну станом на 22-й рік. Станом на 25-й рік Путін хоче виторгувати в переговорах для себе, щоб ми відійшли з 4 областей, які він хоч вніс дуже самовпевнено у свій час у свою недоконституцію. Жодна з областей, на яку він зараз претендує, Донецька, Луганська, Запорізька і Харківська, противником не зайняті. Так навіть Луганська на 100% не зайнята. Звичайно, що які тут стратегічні успіхи можна говорити, де тут перемога Путіна? Лавров на міжнародній арені просить, що? Щоб українцям заборонили наносити удари по їхніх нафтопереробних станціях і нафтовидобувних об'єктах, як і по їхній металургії, бо він таки каже, що це сильно б'є по їхній економіці. Лавров оправдовується, що ми не б'ємо по українській інфраструктурі. Він бреше, але він бреше оправдовуючись. Оправдовується не той, хто має позицію сили, а той, хто або є слабким, або розуміє, що для нього це несе серйозне покарання, відповідальність. Путін, по суті, став сателітом Китаю. Де тут перемога? В Україні як і діяли, так і діють демократичні права. Як у нас працювали всі органи, інституції державної влади, так і працюють. Навіть наш парламент, який дуже часто заходить у піке турбулентності, завжди має час з цього вийти і працювати, і приймати рішення і закони. По великому рахунку, там 150 кілометрів від лінії фронту у нас населення абсолютно живе мирним життям. Де тут перемога Росії? Так прилітають ракети, так б'ють безпілотники. Але це абсолютно не впливає, скажімо, на життєдіяльність держави і країни. В нас, якщо виникають проблеми там з подачею світла чи води на декілька годин, то в Україні суспільство це сприймає як якісь виняткові незручності, ані аж ніяк не як, скажімо, якісь військові втрати, так? І ми можемо, в нас діє, в нас працює економіка, в нас працюють школи, в нас працюють вся інфраструктура, по суті, яка забезпечує життєдіяльність держави, населення. У нас немає ні банд.
Ну, я би сказала, що, на жаль, так не всюди, пане Іване. На жаль, не всюди ми маємо можливість дійсно відправляти наших українських дітей на навчання. І ми знаємо, що дуже багато зараз шкіл на дистанційному навчанні. Я просто до того, щоб ми не применшували той терор, який відбувається, розумієте?
Це пов'язано. Я не применшую, але більшість шкіл зараз, якщо ми говоримо поза фронтовою лінією, якщо й перебувають, це більше пов'язано зараз з захворюваннями, які є сезонними, тими ж самими грипом, аніж з тим, що у нас тотальні локальні бомбові удари по території України. Так, ми звичайно, що ми не є суб'єктом міжнародної взаємодії, з нами спілкуються наші делегати, дипломати не є дипломатами в екзилії чи в засланні, чи в імміграції. Ми є держава, яка має чіткими кордонами, з нами спілкуються наші союзники. Навіть ті союзники, яких щось не влаштовує, все одно вони працюють, спілкуються. Нам ніхто, так нам пробують нав'язати, так нам пробують диктувати умови. Але ми ще достатньо самодостатні в тому плані, що ми спроможні вести бойові дії. Ми можемо диктувати свої умови, так нам можуть їх нав'язувати чи пропонувати. Але сама державна система, державний устрій дає можливість як і відмовляти, так і мати час для проведення дискусій, обговорень. А ця країна може працювати в такому випадку, коли, по суті, працює її вертикаль забезпечення державної діяльності. Це факт.
І я можу наводити багато прикладів ще в цьому плані. В нас іноземний капітал заходить, у нас відкриваються іноземні, скажімо, представництва чи бізнес. Працює. Навіть допомога від наших європейських союзників, вона пов'язана з чим? З тим, що вони розуміють, що вони вкладають в Україну і їхні гроші не пропадуть. Тобто ми завтра не будемо окуповані. Ще один приклад. Що просить там Путін? Розморозьте 300 мільярдів наших активів, і я не заперечую, щоб ви їх віддали там на відновлення руйнувань України, але там частинку поділіть мені. Ну, це ми говоримо про риторику агресора, який розглядав нас як сировинну базу через тиждень. Абсолютно ні. Так що тут ми маємо, знову ж, ми маємо виходити з стратегічних масштабів, ми маємо виходити з стратегічного рівня сприйняття ситуації. Так, противник на тактичному рівні має успіхи, я цього ніколи не заперечував і не заперечую. Але тактичні перемоги ніколи на полі бою не формують загальну перемогу над державою чи держави. Це в свій час Піррова перемога, пішов те вислів, власне, з такої ситуації. Безліч прикладів, коли ворожі армії вигравали бої, але програвали війну. Оцей приклад ми маємо зараз по Росії. Так нам складно, так нам важко. Ми маємо ще всі порівняти і маємо, у нас у пам'яті є ті часи, той період, коли взагалі не було війни в Україні. Так, у нас була набагато тоді, скажімо, більша зона комфорту. Але ми маємо виходити від реалій. А реалії зараз такі, що нас намагалися окупувати, завоювати, і після 3 років широкомасштабної війни ми перенесли війну на територію противника. Противник через треті сторони хоче підписати з нами договори, намагається проводити якісь там дискусійні платформи, переговори, засідати, надувати щоки, але противник нам не диктує, ні нам, ні нашому уряду, капітуляції на прямих переговорах. Наше керівництво теж пропонує свої варіанти навіть мирних переговорів, але це не є підписання беззаперечних капітуляцій. Ми навіть якщо порівняємо ті країни, де заходила в свій час Росія, в яких умовах вони живуть, в яких умовах вони залишилися після заходу Росії. І так, дійсно, у нас є величезні руйнування, у нас є величезні підтримки, але у нас є величезна кількість союзників, яких ми сформували навколо себе. І На лінії фронту нас противник ніколи не переможе, якщо ми всередині не будемо консолідовані. Так, звичайно, емоції працюють. Так, звичайно, у нас є внутрішні негаразди. Так, у нас є навіть внутрішні протиріччя і конфлікти, які інколи занадто далеко заходять. Але в нас немає бандитизму якогось дикого, неконтрольованого. Правоохоронні органи виконують свою роботу. Ми можемо їм навіть висувати претензії, і нам за це нічого не буде.
Ну, це ви знаєте, пане Іване, це така відсилка до російського режиму і до білоруського режиму, де навіть слова не можна сказати.
Ми мусимо висувати уряд.
На жаль, це
А це ознака держави, державності, збереженої держави.
так. Це така об'ємна тема, яку я би воліла з вами обговорити ще й окремо щодо того, що відбувається в тих державах, зокрема в державі-агресорці. Однак наразі дуже вдячна вам за позитивний погляд на події. Я гадаю, що він далеко не зайвий для всіх нас. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ, з нами був на зв'язку і поділився оптимістичним поглядом на те, що відбувається в Україні.